Всім доброго дня! Сьогодні я буду пересаджувати даний кущ лохини, а також обробляти всі решта кущі від личинки хруща, ну і здійснювати другу серпневу підживку. А тепер, що стосується пересаджування цього куща. Вся справа в тому, що навесні я собі закупила декілька кущів лохини, посадила їх, і от, посадила лохину, а росте верба. Спочатку це було непомітно, адже коли листочки розпускалися, то вони майже нічим не відрізнялися і були такі ж самі, як і листочки лохини. А з часом я стала придивлятися, що цей кущ не такий, як всі. Якщо розглянути листки в лохини, то в різних сортів, тут ростуть багато сортів, вони практично нічим не відрізняються, а відрізняються лише ягодами, їх смаковими якостями. А от приглянутися до даного куща, з часом я помітила, що тут зовсім не такі листочки. І собі подумала, можливо, вивели якийсь новий унікальний сорт лохини. Та з часом побачила, адже в цьому ж горшечку, що я садила, росло дві рослинки. І ось одна з них якраз саме своїми листочками була подібна до лохини. І з часом в неї почало деревеніти це стебельце. А в цієї рослини стало подібним до верби. Ну і вона настільки так розрослася, і гілки такі пустила потужні, і потовстішала. І ось вже зробила я відповідний висновок, що це дійсно росте верба. Звичайно, звинувачувати тут розсадник, ну і працівників, які садили даний кущ, немає потреби, тому що вони самі могли цього і не помітити. Адже верба – це така рослина, візьмеш прутик, запхаєш вологий ґрунт і вона росте. А от саме таке середовище, якому росла лохина, її підійшло. Вологи достатньо, пожива нормальна, чому б не рости. Ну і ось сьогодні прийдеться її звідси забирати. Звичайно, зрізати це не дасть ефекту, тому що вона знов пустить пагони. Її прийдеться звідси викорчовувати. І тому беремося до роботи. Будемо її викопувати. Так, треба старатися так підкопати, щоб не пошкодити корінь. Ой, який тут гарний ґрунт. Тут я привозила лісову землю таку. Ґрунт кислий, якраз дуже гарно сприятливий для росту лохини. Ну, верба, напевне, теж любить такий ґрунт.
Так, корінь набагато потужніший, як лохини. Треба зі всіх сторін підкопати. Так, добралася я до кореня. Це, до речі, в мене лохина Спартан, двохрічна. Ось маємо, вона моя лохина, а це верба. Отакий корінь верби, а така моя лохина. Так, ґрунт обтрусимо, бо це є гарний такий кислий ґрунт, але треба старатися, щоб знов гілочка не попала, а то знов буде рости верба. Так, в кращому варіанті добре було навіть його просіяти, але подивлюся, вже буду пильнувати, щоб прутик ніде не попав. Ось маємо. А так не придивитися, можна й собі потужну вербу виростити. Так, а тепер будемо лохину садити на те ж постійне місце, на якому вона росла. Ну, ось моя лохина вже звільнена від такої сусідки ненажерливої. Тепер саджу її на те ж місце. Так, я думаю, корінчик від верби ніде в мене не залишився. Дуже буду пильнувати, щоб мені знов верба тут не росла. Так, підсиплю ще ґрунту трішки, хвої. Ну і треба буде її досить гарно підливати. Я думаю, що вона буде продовжувати ріст, адже корінь майже не пошкоджений був. Залишається ще внести тільки добрива, і все, і кущ буде гарно розвиватися. Тепер гарно підлию свій кущ лохини, а також підлию інші кущі перед тим, як обробляти від личинки хруща, адже потрібно, щоб ґрунт був гарно зволожений. Ну і так само, якщо давати добриво, теж дається по гарно зволоженому ґрунту. В серпні місяці після плодоношення лохину обов'язково потрібно підливати, а якщо спекотно, то навіть через день. Повирізати всі відпрацьовані гілки, ну і, звичайно, оглядати листочки, чи немає ознак хворіб. Можна зробити профілактичну обробку, обробити скором плюс твіксом або вертімеком, а також обробити кущі від личинки хруща, адже закладається майбутній врожай і треба зберегти кущі здоровими.
Від личинки хруща кущі лохини можна обробити і антихрущем, а можна і твіксом. Обидва препарати хороші і гарно працюють. Я буду обробляти антихрущем, буду брати його двадцять міліграм на десять літрів води і по літрі лити під кущ. Якщо використовувати твікс, його береться десять міліграм на десять літрів води. Ну і теж проливається по літрі під кущ. Отож, обробляю всі свої кущі для того, щоб зберегти, щоб вони росли такими гарними, пишними, ніхто їх не під'їдав. Твікс ефективний, коли є комахи різних фаз розвитку. Він також досить добре вбиває личинку хруща. Але його не можна використовувати в спекотні дні з температурою вище понад двадцять п'ять градусів. Тому в нас зараз досить спекотно, і цей препарат я застосую на полуниці, коли буде прохолодніше. А так як антихрущ вже випробуваний, то буду його застосовувати. Який би препарат не використовували, обов'язково треба робити обробку в вечірній час. Можна і навіть і в ранковий, але бажано десь починати від сьомої години ранку, щоб була хороша дія препарату. Такий препарат, як антихрущ, я купую в літровій банці, мені так зручно, вигідно, тому що є багато кущів, є і полуниця. Якраз я обробляю після того, як ягоди вже відплодоносили. Ну і це дає досить хороший результат. Так, будемо використовувати мірничок двадцять міліграм на десять літрів води. Гарно потрібно розмішати, щоб добре препарат розчинився, і проливати обов'язково по вологому ґрунту. Так, є в мене такий мірничок по літрі під кущ.
Багато хто жаліється, що лохина не родить. Вся справа в тому, що в серпні потрібно обов'язково підживляти, і то два рази фосфорно-калійними добривами. Ну і важливо теж обробляти від шкідників, від захворювань і здійснювати, якщо не літню обрізку, то обов'язково обрізку в лютому місяці. І тоді будемо мати гарний врожай ягід. Кущ буде омолоджений, підживлений. А чому саме в серпні підживляти? Тому що саме зараз закладаються плодові бруньки. І якщо ми даємо кущеві фосфорно-калійні добрива, отже ми закладемо гарний врожай. Я свої кущі лохини підживляю два рази фосфорно-калійними добривами з інтервалом два тижні. Саме зараз закладаються плодові бруньки. А фосфорно-калійне добриво якраз призупиняє ріст молодих пагонів. Пагони дозрівають. Всі азотні добрива я прибираю. Все, що мало молоде виросте, воно вже виросло. А якщо будемо давати добрива з вмістом азоту, то ми будемо стимулювати нарощування зеленої маси. Вона до зими не дозріє і взимку може підмерзнути. Лохина готується три місяці до зими, серпень, вересень, жовтень. Якраз саме зараз тих три місяці ми їй маємо допомогти, якраз підготуватися, щоб пагони саме дозріли і гарно перенесли зиму. Фосфор допоможе гарному розвитку кореневої системи, а калій допоможе дозріванню пагонів. І тому тут найкраще підійде монофосфат калію. Монофосфат калію швидко працює. Фосфор знаходиться в легко розчинній формулі. Його можна вносити і сухим способом, і розчиняти в воді. Мені найбільше подобається розчиняти в воді, беру одну столову ложку на десять літрів води. Гарно, швидко розчиняється, але треба хоча б з п'ять хвилин почекати. А тоді на трьохрічний кущ лию три літри розчину, а якщо кущі старші від трьох до п'яти років, то сім-вісім літрів розчину. Обов'язково ґрунт має бути зволожений і підкислений. А підкисляю або за день до внесення добрива, або можна підкисляти зранку, а добрива вносити ввечері. Для цього можна використати теж на десять літрів води склянку оцту, розчинити і пролити свої рослини. І буде від цього гарний ефект.
Постає питання, чи можна використати суперфосфат і сульфат калію? Ці добрива я не застосовую. Суперфосфат вноситься в ґрунт сухим способом і довго буде розчинятися, а рослину треба вже підгодувати. Що стосується сульфату калію, він добре розчиняється в воді, але сам сульфат калію не забезпечить лохину тим саме, що їй зараз потрібно. Тому найкращий варіант буде монофосфат калію. Всім бажаю щедрих врожаїв, мирного неба. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!